Так, а зараз у нас Мерседес. Паливний насос. І ось, будь ласка, дивіться, що ми зразу звертаємо увагу, тільки вскрили кришечки, в якому стані в нас двигун. Це серединки паливного насоса. Що відбувається з нас з маслом? Це при тому, що він повинен їздити мінімум як на півсинтетиці. Це або наслідок дуже халатного відношення до двигуна, або наслідок присадок. Згустки вказують, скоріше всього, на наслідок присадок. Жалоба була на тому, що він дуже сильно димів. Коли на такий двигун заливати присадочки, наповнювачі їх називають, щоб сальнички не тікали проче, ми будемо отримувати ось таку картину. Зараз, зараз, бо воно у нас чуть в космос не полетіло. Так. І ось, будь ласка, скоріше всього, що це є наслідок присадок. Тому що згустки всередині самого паливного насоса. Так, зараз якого вони в нас характеру. Ну, утворилося щось наподобі як герметика. Прокладочка, ущільнення ціленьке, ніхто герметиком нічого у нас не підмащував. Як бачимо, прокладочка живенька, ціленька. Так що робимо разом з вами висновок. Це є в нас наслідок присадок. А ви тепер кипкуйте далі і думайте, який може бути наслідок для двигуна. 100%, що там гідрокомпенсатори нормально не працювали на такому. Працювати не можуть. А чому? Добавте ваш коментар.